Всім привіт! Обід. А я тільки йду на город. Завезла посилки, копала, пакувала, полуницю копала, малину, ось який ще перчик. Бусю ще не водила. Я не знаю, як у людей перчаток вистачає три пари на все літо, на весь сезон. Я ось замовила, ще місяця не пройшло. Це вже третя чи четверта пара. Чи я ними каміння деру?
Червоний попався. О. Хоч буряк не годний, а тут прилипала земля.
А малину копала, так наоборот земля вся впада ще.
Ти той, банки отам відставляй і висипай, а мішки сюди, бо будеш тоді мішки ходити шукати. До картоплі дуже близько буряка не тули, а лучше банки підставляй. Що ти дивилася? Ага. Кипить.
Тихенько. Вовки таки робиться. Камера мотор. Ну, я сюди кидати можу, а тоді перекидаю. Заберу. Буряк уже зимувати зібрався. Землі вже нахватався.
Оце ж пішов дощ, пішли дуже дрібненькі корінчики на буряці і землі начіплялося.
Представляєш, в магазині у нас як у супермаркеті, навіть персики лежать свіжі.
Були б твої гроші.
Я не пам'ятаю, чи 150, чи 160, чи здорові такі. Пару штук хтось узяв із ящика, вони ж отак по штучці. У ячейках.
Господи, таке негодне, а його ще треба й обшкребти. Надумалися сьогодні кончить, бо сьогодні останній сонячний день. Завтра дощ, післязавтра дощ, аж післязавтра теж дощі. А якби були ще сонячні дні, щоб без дощу, да підходила б, чистила тільки, скільки корові на два рази дать. А так по дощу не хочеться лазити. Почистимо, да й все. Буряк у погріб, гичку під сарай. Бо ці польові, огородньо-польові роботи не кончаються ніколи. Думали, виберемо картоплю, кончиться консервація, що будемо робити? Да на кожний день роботи, хай Бог милує. Уранці як устав і до вечора. Дивися. По буряці так бур'яну не було великого, а берізка уплутала, хай Бог милує. Не можна розділити. Добре, що багато не насіяли. Тупо почистили, бо це дріб'язок отакий. А лежать ще хто знає, як він у погребі лежатиме.
Раніше ями начищали діду, спеціально яма для буряка була. А тепер навчилися свиней без буряка годувати, корів без привозного жому. Раніше без цього навіть і думки не було, що не сіять буряка. Як? Треба і свиням, треба і корові.
Чи жому сирого не привозять.
А жом сирий привозили камазами, матір Божа. Поки можна було в сусіднє село, був сахзавод у сусідньому селі, так поки можна було поїхати привезти, так, ну, тоді колгосп видавав транспорт, і їздили спеціально трактора, ось і чоловік їздив. Сутками стояли в очереді по той жом. А коли вже колгоспи розпалися і почали возити частники машинами, і сахзаводи ближні порозвалювали, нема ніде нічого. Будь здорова, доця. А привозили останній раз аж із Київської області. 13 тонн КАМАЗ. А зараз у селі вже ніхто його й не привозить, того жому. Те, що дуже дорого, а те, що й жом уже ж не такий, як раніше був. Це ж небо й земля. Привезуть воно біле, чим воно там вибілене, Бог його знає. Ну, навчилися вже. Я ж кажу, свиней без буряка, корів без жому тримати. Можна годувати корову самим сіном. Гарного сіна, якби заготовив, да, зерносуміш.
Да з осені гарбузами до грудня місяця.
Да. Що там тієї зими? До грудня місяця корова їсть гарбуз, як оце ось перестали привозити жом. Там далі у запуск пішла. А там розстелилося гарнесеньке сінце, смачненьке, варена картопелька, дертички. А там уже й весна. Та. Купляли ми на цьому дворі вже, та й на тому дворі купляли один раз тону сухого жому, і сирий був, ще й сухого для підмоги взяли. І на цьому дворі купляли, у Конотопі, у магазині купляли. Ну, я вам скажу, тільки того, що корова не голодна, і все. Намочуєш гарячою водичкою туди дертички, да ще як є макуха і макушки туди. Їсть скотина. Ну, Не дуже ефекту там багато від його, тільки того, що не голодна. Цьогоріч уже нічого не беремо. Гарбузи кончаються. І корова на продажу. Для чого мучить тварину, як немає пасти де, де прив'язати, літо в сараї мух годувати. На двір випустили, вона квітники давай полоть, провірять. Не можна ж ні на самоті оставить, нічого. На забор стрибає і все. Тому що скотині треба ходити і пастись, а не стоять у сараї газету читати. Остання корова у моєму житті. Нема вже ні охоти, ні здоров'я. Ще б якби була очередь, очереді немає. Корма все дороге, а молочко на сьогоднішній день 9 гривень літр. На молоковоз.
Скільки треба згодувати, скільки треба гною потягати.
Я знаю, що буде дико, бо із 88-го року корова в дворі і було, і здавали, і люди потрошку купляли, і на молоковоз здавали. І велике ж діло для себе кормова база. Що не роби, а як є молочко своє, кисломолочний сир, да все, та сама сироватка напиться чи кисляк. Ну, будемо привикати.
Зараз спустимося, опа, глянемо, що у нас тут. Морква вже тут. <laughs> Дико. Попередні роки було по 30 мішків моркви і цукрового буряка. Пам'ятаєте, скільки тут було буряка минулого року? Отут і до банок не можна було добратися. Буряк був насипаний прямо до люстри. Вистачить. Всього вистачить. Людині скільки не дай, і буде мало.
Запах такий сирості. Запах сирості. Що у нас тут все стоїть? Все стоїть. Отак. Все на городах. Ото помідори ще залишились. Помідори ще, звичайно, є. Помідори. Сьогодні обідала свіженькими своїми помідорчиками. Ще дуже багато родять навіть мої помідори, ці, що зі стаканчиків. Що дивно, відколи? Вже 3 місяці йому, як не більше. Ось лампочки мої, смакота, такі помідорчики вже їмо, бачите, дві мисочки стоїть. Також дуже смачні. А так, стратегічне все убране. Кукурудза виламана, гарбузи звезені, нема ніде нічого. Буряки, морква, все. От такий сьогодні в нас був день.